Всім привіт! Мене звати Віталій Дячук, я бувший правосек, бувший ССОшник, перший єдиний українець, який пройшов великий гімалайський шлях і куча інших зв'язочок, регалій, досягнень. І черговий раз ділюся своїм досвідом. Сьогодні ми хотіли би поговорити про таку штуку, таку річ, я думаю, що всі з нею зіштовхувались, як перенос вогню. На жаль, в учебках про неї говорять, але нормально не відпрацьовують. А цей навик має бути відпрацьований, ну, на рівні підсвідомості. Ви не маєте задуматись взагалі, ви маєте завжди правильно його робити, в якому б стані не були. Втома, не виспались, не має значення. Ви маєте знати, як це робити. І, як завжди, щоб не казали, що в мене щось не так, перевірочка зброї. Оглянут на запобіжник. Магазин пустий. Отже, перенос вогню, що воно таке і для чого він використовується? Бувають такі моменти, коли вам можуть зайти в фланг або з тила, або якась ще інша нестандартна ситуація. Тобто ворог з'являється не з основної вашої позиції, куди ви ведете вогонь або ведете спостереження, а заходить з іншого боку. І отже, як ми це робимо? Нагадую, що в нас три основних стійки для стрільби – це стоя, з коліна лежачи. Якщо ми стріляємо стоячи, да, наша звичайна тактична стоячка. Отже, з'явився ворог там на шосту. Що ми робимо? Ми опускаємо ствол донизу і акуратно розвертаємося. Стаємо в ту саму стійку, піднімаємо, ми можемо далі продовжувати вести вогонь. Для чого? Чому ми опускаємо цей ствол? Справа в тому, що зліва або справа від вас можуть бути побратими. А ваш автомат вже знятий з запобіжника, патрон в патроннику, ви ведете вогонь, і відповідно, якщо ви не опустите ствол, є можливість, що ви випадково уїбете свого ж побратима, що, блядь, вообще-то как-то очень хуйово. Отже, ще раз повторюю. Опускаємо ствол, робимо крочок одною ногою, підставляємо другу, знову встаємо в стійку. З'явився він, знову треба змінити позицію, знову крочок, поправочка, знову ведемо вогонь. На шосту, дев'ята, третя, 12-та. Ми завжди опускаємо цей ствол, куди б ми не переводили наш вогонь. Те саме відбувається, коли ми працюємо при стрільбі з коліна. Стійка в мене трішки архаїчна. Зараз ніби вчать коліно вперед, але я вже старе гівно і 10 років звикав до такої от своєї стійочки. А, в принципі, якогось особливого значення, ну, як на мене, воно не має, чи коліно виносити вперед, чи вбок. Головне, щоб було зручно і щоб я попадав. Отже, перенос вогню з коліна. Так само опускаємо ствол, Ця нога піднімається, ця переставляється. Опустили. Опустили. Може бути такий момент, що вам доведеться розвертатися різко назад. А в такому випадку крутитися займе трохи часу. Ми можемо зробити простіше. Єдиний мінус – наша рука, яка підтримує автомат, вона повисає і не має підтримки опори в вигляді коліна. Але в такому випадку права опирається на коліно і якогось великого такого проблема з тремтінням не буде. <laughs> Проблема з тремтінням буде тільки тому, що вам страшно, тому що це бій, адреналін хуячить. І останній момент, ми говоримо, як це відбувається лежачи. От лежачи ми ствол не опускаємо, тому що ми це фізично не можемо зробити. Отже, ми ведемо вогонь, з'явився ворог. Можна зробити отак, якщо він з'явився там з якоїсь сторони, куди переміщення мінімальне. Але дуже часто немає на це часу, немає можливості, і ми робимо наступним чином. Ми просто розвертаємося і ведемо неприцільний вогонь. В принципі, в таких ситуаціях я сам стріляв, навіть можна прицільно вести, але трошки важко. І коліматор в такому випадку зарішує. Ножка одна вперед. От таким чином відбувається у нас перенос вогню, коли ми знаходимося лежачи. Відео зовсім коротеньке. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, репости, поширюйте. Ми будемо вдячні, а також ми будемо дуже вдячні за фінансову підтримку. Ми розвиваємося, намагаємося знімати більш якісні відео, більш розгорнуті. В планах велика серія про вогонь по стрільбу по-сомалійськи, робота в окопах, робота в приміщеннях. І для цього нам потрібна ще одна додаткова камера. Ми хочемо DJI Pocket Osmo 3 купити для того, щоб робити зйомку з незвичних ракурсів, з інших позицій, щоб було краще видно, щоб не було статичного кадра, все було динамічно і класно. В принципі, да. Плюс ми думаємо там про First Person View камеру. Тому, будь ласка, якщо вам не шкода, якщо ви хочете допомогти, щоб наш канал розвивався і далі давав корисний і цікавий контент, ми не відмовимося від донатів. Посилання на банку буде в описі відео. Всім дякую, гарного дня!